Привіт, мої розумнички! У нашому мовленні буває дуже багато слів, які бувають короткими та довгими. Короткі слова ми вимовляємо швидко. Дуб, зуб, рак, мак, око. А довгі слова ми вимовляємо трішки повільніше. Наприклад, автомобіль, крокодил, черепаха, тролейбус. А давайте з вами пограємо в гру про короткі і довгі слова. До вас, діти, приїхав казковий потяг. На вагончиках є помітки. Довга лінія позначає довгі слова, коротка – короткі слова. Завдання дітей – розмістити зображення предметів у вагонах відповідно того, довге чи коротке воно позначає слово. Кіт. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, коротке. Мак. Яке це слово? Довге чи коротке? Так, коротке. Крокодил. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, довге. Ведмідь. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, довге. Сік. Це яке слово? Коротке чи довге? Так, коротке. Парасолька. Це яке, діти, слово? Довге чи коротке? Так, вірно, довге. М'яч. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, вірно, коротке. Метелик. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, вірно, довге. Сир. Це яке, діти, слово? Довге чи коротке? Так, коротке.
Акваріум. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, вірно, діти, довге. Жук. Це яке слово? Довге чи коротке? Так, вірно, коротке. Пірамідка. Це слово яке, діти? Довге чи коротке? Так, вірно, діти, довге. Діти, а давайте разом з вами назвемо предмети, які в мене знаходяться на столі. Чашка, кізонька, ведмедик, ложка, корівка, ручка та зебра. Ви щойно називали предмети та промовляли слова. Предметів на світі дуже багато і всі щось позначають. До слів, що позначають предмети, можна поставити запитання. Якщо предмет живий, про нього можна запитати «хто?». Якщо предмет не живий, запитують «що?». Діти, я вам буду показувати картинки, а ви будете ставити до них питання. Якщо й жива істота, то хто? А якщо не живий предмет, то що? Яке питання ми можемо поставити до цієї картинки? Хто або що? Так, вірно, діти, це хто? А яке питання ми можемо поставити до цієї картинки? Хто або що? Так, діти, це пенал. Що? А тут яке питання ми можемо поставити? Хто це? Лисичка. Вірно, діти. А тут питання, яке ми поставимо? Хто чи що? Так, вірно, що? А тут питання, яке ми можемо поставити? Хто чи що? Вірно, хто, бо це собачка, жива істота. А це що? Так, це фрукти. Яке питання ми можемо до них поставити? Хто або що? Так, вірно, що? Діти, то ви зрозуміли, на які питання відповідають живі та неживі предмети? Якщо предмет живий, ми можемо поставити до нього запитання «хто?». А якщо предмет не живий, ми можемо поставити запитання «що?». Діти, давайте разом з вами розглянемо картинку та назвемо, що на ній зображено.
Око, оса, огірок, окуляри, орел. Діти, ці всі малюночки починаються на звук О. Тобто ми чуємо звук О. А давайте поглянемо ось на цю дівчинку. Як вона вимовляє звук О? Так, в неї губки схожі на бублик. Давайте разом, діти, з вами вимовимо цей звук. О! Діти, звук О ми вимовляємо протяжно. Його можна проспівати. Цей звук у нас голосний. Давайте разом з вами зробимо таку вправу. Нібито рвем коротку ниточку. О, О, О. А давайте з вами нібито намотаємо клубочок. Клубочок буде ниточка довгою-довгою. І скажемо разом. О! Назвіть предмети, де у слові звук О. На початку, у середині чи в кінці слова? У нас є картопля, окуляри та сито. Діти, де у слові звук О знаходиться: на початку, всередині чи в кінці слова? Давайте перевіримо. Картопля. Звук О знаходиться всередині слова. Окуляри. Звук О знаходиться на початку слова. Сито. Звук О знаходиться в кінці слова. Отже, звук О ми можемо позначати ось такою буквою О. Букву О ми можемо побачити, прочитати та написати. А давайте разом з вами про літеру О вивчимо віршика. Сонечко кругленьке, як бублик колесо. Таке ж воно кругленьке, як наша буква О. Давайте, діти, з вами прочитаємо ті букви, які вже ми з вами вивчили. Я читаю, ви повторюєте за мною. О, А, О.
А, О, А, О, О, А, А, О, А, О. То що ж ми вивчили на занятті? Що бувають слова довгі та короткі, на які питання відповідають предмети, та вивчили літеру О. До зустрічі!